Разом у музеї писанкового розпису презентували виставку родини Захарківих із Косова. Митці представили лише невелику частину творчості – писанки, мальовану кераміку та ювелірні прикраси. Загалом понад двісті сімдесят авторських робіт.
Іван, Руслана та Олександр Захарківи – викладачі Косівського інституту та фахового коледжу прикладного і декоративного мистецтва Львівської національної академії мистецтв. Свої творчі напрацювання, а це писанки, мальована кераміка та ювелірні прикраси демонструють у Коломиї на спільній виставці «Разом».
Кращої назви, як придумало подружжя для цієї виставки, немає, бо разом в житті, разом у творчості, разом у професійній діяльності.
На виставці лише невелика частина мистецького доробку творчої родини. Зокрема, Руслана Захарків демонструє авторські писанки. Мисткиня ділиться, для неї дуже відповідально експонувати роботи саме у музеї писанкового розпису. І хоч їй пропонували зробити авторську виставку писанок, та все ж вирішила, що у цьому музеї презентують виставку усієї родини.
Якось самі страшно, давайте я разом, давайте разом зі своїми хлопцями. І тому ми так вирішили, визріла така в нас ідея створити таку родинну виставочку.
Писанкарством Руслана Захарків захоплюється з дитинства, та все ж більш професійно займається цим мистецтвом вже більш як двадцять років, відколи розпочала працювати викладачкою у Косівському фаховому коледжі.
Щоб знайти свій власний почерк, до цього треба було дійти. І думаю, може, я вже до цього дійшла, що от я знайшла якийсь свій стиль.
Поруч із писанками різноманітні твори мальованої кераміки авторства Івана Захарківа, майстра виробничого навчання Косівського інституту. У його творах сучасне прочитання традиційної косівської мальованої кераміки. Гончар ділиться, таку спільну родинну виставку демонструють вперше.
Вирішили трошки доповнити виробами з кераміки і, і ювелірними виробами.
Нових форм набуло й традиційне гуцульське мосяжництво в прикрасах авторства ювеліра Олександра Захарківа. Він каже, такі прикраси сьогодні напрочуд популярні.
Стараюся і працювати в традиційних речах, також і у сучасних ювелірних справах. З різними видами металу, такими як і латунь, мельхіор, нейзильбер, і вже переходжу до срібла і золота. І комбінувати різні техніки, мосяжництво, навіть ковану ювелірну справу. Зараз дуже популярна йде і традиційна вироби, такі як зараз я презентував, як шелести і згарда.
На відкриття виставки завітало чимало прихильників творчості мистецької родини Захарківих. Серед гостей численна делегація із Косова. Це і місцеві митці, і студенти, і викладачі-колеги Руслани, Івана та Олександра Захарківих.
Дякую від нашого колективу за те, що ви є часточкою всього нашого дружнього творчого колективу. Дуже гонорово бачити ці роботи, власне, і самі роботи неймовірної якості, високих естетичних властивостей, високопрофесійні роботи.
Але і дійсно сама презентація цих робіт, вона вражає вмінням знайти той симбіоз, той синтез роботи, форми, кольору. Та естетика, яка така дуже неймовірно властива, неймовірно важлива і властива вашій родині.
Оглянути виставку «Разом» родини Захарківих можна впродовж місяця в експозиційній залі музею писанкового розпису. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.